Привіт усім! Мене звати Мік і це Майнкрафт. Сьогодні я вам розповім швиденько про новий снапшот, який називається дванадцять дабл ю тридцять два ей. Тобто це снапшот, який містить нові фішки із один і чотири, такий собі погляд у майбутнє. І розпочнемо ми перед тим, як переходити до інших експонатів із цієї скрині. У нас тут є зілля нічного бачення, це нова фішка, а також є, е, деяка книжечка, яку я сам написав, яку я покажу у кінці. Давайте зробимо зараз ніч. Я думаю, це робиться ось так. Сонце десь там заходить. І поки я буду йти до першого експонату, я, е, використаю зілля нічного бачення. Окей, я думаю, вже можна. Оп, я використав зілля нічного бачення і треба ввімкнути хмари, бо вони дуже прикольно виглядають. Вони світяться, і коли дивитися на захід, все небо червоне, помаленько переводячи камеру на північ, е, або на схід, так, мабуть, е, небо стає синє. Дуже круто, компас. Отож, ось це два зілля. Е, От такі зілля, зілля нічного бачення. Їх зварити поки що не можна, рецепту немає. Так, далі ми підходимо до нашого наступного експонату. Наступний експонат називається, е, Command Block. Тобто цей блок ще не... Е, так, цей блок вже має назву, але його неможливо скрафтити. Цей блок можливо тільки дістати за допомогою команди give сто тридцять сім, здається. Можливо, сто тридцять шість. А, треба написати, е, своє ім'я, а тоді сто тридцять шість. Е, сходи. Окей, сто тридцять сім. Усе круто. Ось command block. Це спеціальний блок, який можна використовувати у різних картах. У різних картах. Так, треба мені вип-, ще взяти нічного бачення. Отже, що робить цей блок? Е, у блок треба вписувати якусь команду. Команд є багато. Командою help можна побачити усі команди. Help один, help два, другої сторінки.
Е, я приблизні прикольні команди обрав тут. Наприклад, ось цей блок буде давати нам досвід, experience, командою X P. Е, собачка і P позначає е, того, кому буде, на кого буде діяти ця команда. Наприклад, P означає player, R означає рандомному гравцю і A до всіх гравців буде задіяна ця команда. Отже, натискаємо кнопку, і мені дано тисяча очків досвіду. Круто! Ця команда діє так само і на відстані. Наприклад, я тут підключив ось цю розтяжку, і якщо підключити redstone, то, доторкнувшись до цього, я також повинен отримати досвід, звичайно, якщо я виключу рычаг. Опа! До речі, прикольна штука, що е, саму розтяжку можна ж активовувати на відстані. Тому оп! І тисячу досвіду. Так, але треба чекати, поки стріла пропаде. Отакий прикол. Е, таким чином можна будь-яку команду включити. Так, добре. Наступна прикольна команда — це GameMode. Я можу його міняти от. <laughs> GameMode, я його можу міняти от. Я змінив щойно собі GameMode на простий режим, і тепер зомбі мене хоче, тобто скелет мене хоче вбити. Ну, у нього це, звичайно ж, не вийде. Так, і ось цією кнопочкою я ввімкну собі назад режим креатив. Так, ця панель у нас змінює час. Як прикольно. Гайда вже зробимо день. День. Ніч. Зараз ніч, адже у мене зілля нічного бачення. Так, далі. Погода. Чом би нам не включити, якщо буде дощ із громом? Тобто дощ із громом, так, грому нема, але він скоро буде. Так, ось цей блок нам міняє погоду. Е, а цей блок нам включає дощ, а ось цей блок повинен виключити. Ура! Усе, виключив. Отже, всі команди можна знайти у, на сторінці Вікіпедії. Так, далі цей прикольний блок нас повинен кудись телепортувати. Опа, і я вже на дереві. А чому мені сидіти на дереві? Гайда додому. <laughs> Отакий собі телепорт, і не треба ніяких плагінів для мультиплеєру. В один і чотири на Playcraft по-любому покладемо такі штуки. Ну і give, роздавач.
Мені цей блок видає міцелій. Можна, наприклад, там будь-яку цифру, я просто не знаю. Оп, і нотний блок. Звичайно ж, якщо підключити цю штуку до цієї штуки, правда, прийдеться ще репітери класти. Е, чому б мені не включити телепорт? Так. Е, па-па-пам, па-па-пам, і репітер. Десь втикнути один, бо п'ятнадцять блоків тільки має. Ось тут. Отже, я натискаю на кнопку і мене телепортує. Я відходжу назад, стаю, стріляю з цієї відстані у розтяжку і мене телепортує. Хіба це не круто? Як на мене, це дуже класно. Для карт Векса це може бути дуже класно, адже можна телепортувати не просто на дерево, а десь на гору, або десь під землю, в секретну кімнату, або телепортувати ще десь. Так, ця команда. Отже, одною з нових команд, які вони додали, це називається Game Rule, правила гри. І найцікавіший це Keep Inventory. Гайда, включимо цю штуку. Game Rule змінно. Тепер давайте виключимо Game Mode. Десь ось тут. Ні, ось це. Оп, і давайте, давайте. Давайте спробуємо померти. Так, я помер, але увесь інвентар у мене зберігся. До речі, скрині інколи глючать. Е, також прикольна штука, можна собі збер... вимкнути. О, будь... Добре, треба буде розібратися з ним. Е, як бачили, я помер і нічого не втратив. Тільки experience і досвід. От, це вимикає команда Keep Inventory. Прикольно. Також е, такими командами можна вимкнути дроп луту із мобів, спаун мобів, е, горіння, здається. Горіння і, і багато чого різного. Добре, це наш перший експонат. Переходимо до другого. Пора випити нам ще зілля, правда? Оп, світліше. Отже, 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 цей блок наступний новий має назву Work in Progress, тобто його над ним ще працюють. Можливо, текстуру ще буде будуть міняти, можливо, ні.
Отож, клацаючи на нього правою кнопкою, з'являється отака штука. Е, штука, ця штука, ця штука дає різні бафи, такі як швидкість, поспіх, стійкість, стрибучість, сила. І для того, щоб вони діяли, треба будувати піраміду. Як бачите, тут намальована піраміда. Це е, от три на три куби із емеральдових блоків. Е, також можна побудувати таку саму штуку із е, блоків діамантових, блоків золотих, а також блоків залізних. Поки що немає різниці, з яких будувати, тому емеральдовими блоками можна не будувати, бо це дуже довго, їх дуже важко знайти або виміняти. Отже, найкрутіша піраміда — це ось вона, найбільша. І ось вона у мене ось тут. Підходимо одразу до неї, щоб активувати, що можна було активувати усі оці бафи. На початку їх не можна було брати. Так, блок мені буде не потрібен. А мені потрібен буде просто якийсь діамант. От. Заплатимо діамант, виберемо собі стрибучість, стійкість, поспіх, швидкість. Стрибучість я брав. Адже стрибучість — це те, чого не було раніше. І от у мене є стрибучість уже тут. Я стрибаю вище, зараз я покажу як. Отже, поки я знаходжуся в радіусі шістнадцяти блоків від оцієї піраміди, мені стрибучість постійно додається. Бачите, вона падає до п'яти секунд і зростає знову до восьми. Доки я буду в цьому радіусі, стрибучість у мене буде працювати. Давайте зараз перевіримо, як вона працює. Отже, я легко перестрибую чотири блоки в довжину. Е- а в простому режимі прийдеться для цього спеціальний майданчик для стрибків відвідати. Отже, моя стрибучість зараз зникне. Усе. І я чотири блоки перестрибувати. У мене не вийшло зараз стрибнути просто. Оп. Не виходить. Звичайно, якщо дуже постаратися, можна перестрибнути, адже під час спринту е- персонаж цей стрибає на чотири блоки. Якщо стрибнути з самого ось цього краю, можна перестрибнути. Таким самим чином, коли включена стрибучість, можна перестрибнути п'ять блоків. Але е- зараз чотири блоки він перестрибує нормально. Якщо стрибати з самого краю, можна перестрибнути п'ять, але це треба бути дуже спритним. Один раз у мене виходило, але то було давно і неправда. Опа, не виходить. Але самий прикол — це те, що м, стрибучість дозволяє стрибати висоту. Якщо ви знаєте, паркан перестрибнути неможливо, бо він має півтори блоки висоти.
Ось блок. А ось півтори блоки. Блоки на півблок. Два блоки вже неможливо перестрибнути. Оп. Як ви знаєте, без стрибучості таке зробити неможливо. Так, ну що ж, побігли далі. Е, далі, далі. Далі у нас тут є експонат. Не цей. Зараз я до нього повернусь, тільки подивлюсь. Ага, тут все окей. Е, наші моби. Моби, моби. Тут у нас селяни. Нема сенсу їх тут спавнити, нехай будуть. Е, тут у нас зомбі. Зомбі самі прикольні моби зараз стали. Давайте подивимось на зомбі. Заспавнимо їх багато, так. Опа, один з лопатою. Бачили, ви його бачили? На жаль, він лопату не дропнув. Опа. Е, цей прикольний зомбі. Зомбі, який... Зомбі-селянин. Селянин, який перетворився на зомбі. Ще один, ще один. Так, отже... Тепер можливо, щоб зомбі спавнились з різними предметами, з мечами, з лопатами, у броні, я бачив. Зараз не, не попадається, але з часом вони попадаються. Знову з лопатою. Отакі скажені зомбі. Хочу заспавнити когось у броні, але не виходить. Так, лопату не дропнув. Дивно. Ну і, ну і, ну і скелетики. Скелетики відрізняються тільки тим, що вони можуть заспавнитись із прокачаним луком у руках, а також може заспавнитись у броні, у золотій броні, або просто в капелюховій, або просто в одному із частинок. Але це також дуже рідкісно. Тому... О, от і у нас є один в броні чувачок. Зілля зцілення вони дуже не люблять. Е, а також коли скелети помирають, вони інколи дропають... О, кольчужна броня. Інколи дропають луки вже поломані. Цього разу вони чомусь не дропнули лук. А ось поломаний лук вони дропнули. От я, правда, не знаю, чи скелети та нові зомбі можуть дропати те, що вони носять. Можливо, є якийсь шанс того, але дуже малий.
І нехай буде битва. Отже, скелети тепер не просто вбивають їх, а перетворюють їх на зомбі. Хоча інколи й вбивають. Проте, проте, проте... О, один чувак із... у костюмі. Так, один зомбі перетворив іншого зомбі на зомбі. І тепер цей зомбі-зомбі. Що ж робити? Треба взяти яблуко і зілля слабкості. Якщо кинути в цього зомбі зілля слабкості і тиснути в нього яблуком, не знаю, як, дивіться, він труситься весь. Можливо, треба змінити game mode, не знаю. Е- О! Я мав на увазі нуль. А може треба йому кинути? Може самому поїсти. Е- Отже, не знаю, коли отаке зробити, він з часом перетвориться назад на простого селянина, але для цього потрібно багато часу. Можливо, це треба було йому дати ось таке яблуко золоте. Але він теж його не бере, ну, лапай їж. Якось це так робиться. Також тут у мене є зом... селян... селяни, я їх тут розводив. І вони тут родили у мене дітей. О, є малий. Є малий. Зараз буде дещо страшне, але я мушу це зробити задля демонстрації. Якщо він його не вб'є, то буде весело. О! Ось і побіг цей малий башкетник. <laughs> У нього голос такий тонкий, і він дуже швидко бігає. Це просто нереальна машина смерті. Ве. <laughs> До речі, він не зможе вирости ніколи. Він тепер буде тільки такий, якщо я не помиляюсь. Побіг, його нереально догнати. <laughs> А, так, які ще нововведення? Угу. Нововведення. Тут було яйце з зомбі-пігменом, але десь воно поділося, тому я зараз його знайду. М-м-м-м.
Ну, прикол в тому, що зомбі-пігмени також можуть спавнитись тепер у броні або з прокачаними мечами. Ось, як і колись було. Лапайте. О! Одразу хочуть помститися. Ну нічого. Так, ще пару речей лишилось. Це дерева. Зілля слабкості. І яблуко. Щось не виходить, я не знаю. Ну, потім повернемося до нього. Отже, дерева тепер, великі дерева спавняться із такими повернутими колодами. Як на мене, то це круто. Прикольно. Е, і залишається тільки повернутися до моєї книжечки, але перед цим я хотів подивитися, чи е, виздоровів наш товариш. Де він? Ні, схоже, що він не виздоровів, можливо, треба більше часу. Отож, моя книжечка. Книжечка, яку я приготував спеціально. Якщо ви бачили зілля е, нічного бачення, то я хочу вам розповісти ще про деякі зілля. Оскільки я пробував трохи перекладати Майнкрафт, у офіційних файлах є назви е, інших зіль, які скоро будуть в грі. Отже, ось вони. Potion of Haste. Haste, зараз я погляну, що це. Е, Haste – це зілля поспіху. Не знаю, гадки немає, що це буде. Е, Of Dullness. Dullness – це втоми, зілля втоми. Leaping. Е, Leaping – це стрибучості. Зілля стрибучості буде колись. Noisy, я не знаю, як це читається. Ем, нудоти. Ой, гадки немає, що це означає. Resistance – простий опір. Є зараз Fire Resistance, тобто опір до вогню. А це е, опір простий, не знаю. Ем, Water Breathing – дихання під водою, невидимості, сліпоти і голоду. Отже, ці зілля, назви цих зіль уже є у файлах із перекладом Майнкрафту. І я, будучи у команді перекладачів, бачив ці файли, і ми вже з Романом Іванюком Гучі перекладали ці назви. І нарешті зілля нічного бачення вже додали хлопці сюди. От. Так, треба собі купити швидкість. Я надіюсь, згодом треба буде платити чимось більшим. І тут або це, або це, або це. Кожен раз буде інша ціна, але зараз тут все таке недороблено. От і я е, купив собі швидкість. От і є швидкість. Тепер я мега швидкий і дуже стрибучий. І я, мабуть, стрибаю зараз взагалі нереально на скільки блоків. Протестуємо.
У-у-у. Так само, навіть ці. А, це п'ять блоків. Я і так їх не можу перестрибнути. Тобто стрибати далі він не став, але бігати швидше явно став. Опа. Отакі пироги, отакий Майнкрафт. Я розповів все, що міг. Остання річ, яка залишилась, це для цього мені потрібно буде вийти з цього світу, зайти гра у мережі і натиснути еф один. Оп, і я приховав усі адреси. Оп, і я їх відкрив. Тобто кнопкою еф один можна приховувати адреси. Ці штуки ми побачили вперше на стрімі, коли Джеб та його команда проходили карту Векса, ту, яку ми з Падоном проходимо. От і там вони вже були оці приховані, функція приховувати ай пі. Також там була функція е, рахування смертей. Я надіюсь, згодом вони також додадуть її сюди, можна буде якось включати, це буде дуже класно. Отже, такий був Майнкрафт, дякую за увагу і бувайте!